Привітики. Скажу ура, ура, ура! Картопелька моя викопана. Сьогодні в нас 3 вересня. І на даний час я не знаю, може, десь 20 година. Тут картопелька була, ну така, середня. Була і краща, і була погана. Ну, я вам покажу, скільки із цього клаптика я накопала. І викопала я картопельку на другій стороні. Зараз я вам покажу, скільки тут було і скільки я накопала. Ну, а тут трішки більший кусок, як там. І картопелька була різна. На початках, ось тут в перших рядках, була така посередня. Було дуже твердо копати. Підкопувала лопатою, городником, чи хто як розуміє. А потім копала копанкою своєю. Десь посередині була краща картопелька, а особливо на початках, ось там, де мої помідорки, з тої сторони, отак, майже, майже, майже всі були рядки дуже хороші. На цій стороні, ну так, і не три, не два. Де-не-де прокидалась велика картоплина, а то все маленька і насінна. А вже на ось цих трьох рядках крайніх, де я думала, що тут взагалі картопелька буде гарна, тому що тут гичка стояла гарна, то тут можна сказати, що на двох крайніх рядках картоплі практично не було. Вона була сильна, але вона була ніяка. І отут крайні рядки, вони вже давно посохли. Бачите, суволока взялась, почалась трава рости. Ну і але не дивлячись на це, копати було легко. Як бачите, тут навіть земля така більш розсипчаста. А ось тут, де було твердо копати, бачите, такі груди, груди, груди полишились. Їх навіть дощ не розбив. Ось отака картопля на цих двох рядках. Є більша, є й менша. Накопала я із двох рядків три відра. Це є взагалі ниць.
Ну, та й отак. Але зараз в загальному я вам покажу, скільки я накопала із двох своїх таких невеликих клаптиків. Так, будемо дивитись, якої я накопала картопельки. Ось це один мішок. Бачите, тут картопелька є різна. Один мішок, другий мішочок. А де? Третій і четвертий. Це стільки картопельки я накопала на тому клаптику, де перед хатою, де соняхи. Ну, а це вже картопелька, там, де я вам вже останню грядку показувала. На тій грядці, де помідори. О. Тут є вже різна, це один, два. Бачите, тут вже майже по всьому мішку прокидається, не прокидається, а переважно отака більша. Де там? І тут непогано. В цьому мішку також є більша, менша. Ось. Є такі непогані картоплини, ну, тільки вони, ну, різні, я вам хочу сказати. О. І тут така може бути, дрібної в цьому мішку взагалі практично нема. А це саме крайні рядки, бачите. То це один, два, три, чотири, п'ять, можу сказати, таких маленьких мішечків, ну і майже три більших. А вже скільки я накопаю, вірніше, скільки я наперебираю великої, насінне і маленької, то вже буде в наступному відео. Я вам вже як всю переберу, тоді з вами зустрінусь. Чи буде мені хтось допомагати, чи ні, я не знаю. Хтось там хоче приїхати, а хто саме приїде, то я не знаю. Не знаю, не знаю. Ну що, тепер вам скажу до побачення. Дякую за перегляди, дякую за підписки. Бережи вас всіх, Боже. І будьте здоровенькі. Усім пока, пока, пока.